Доброго дня. Розпочинаємо засідання Комітету з конкурсних торгів Івано-Франківської дирекції Українського державного підприємства поштового зв'язку «Укрпошта» по розкриттю пропозицій конкурсних торгів на предмет закупівлі. Код класифікатора тридцять три дванадцять точка один ремонтування та технічне обслуговування машин загальної призначення, обслуговування Р Р О. На засіданні присутні всі члени комітету, окрім начальника юридичного відділу, знаходиться у відрядженні. Сьогоднішнє засідання проходить у режимі реального часу. Ми знаходимося за адресою місто Івано-Франківськ, вулиця Незалежності, шість, у приміщенні Івано-Франківська дирекція. Зараз п'ятнадцять годин тридцять хвилин шістнадцятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року. Поступило дві пропозиції. Перша це пропозиція від фізичної особи підприємця Криворучко Володимир Іванович. Документація опечатана, підписана згідно вимог. І слідуючий пакет поступив від товариства з обмеженою відповідальністю «Зортик Сервіс». Пакет опечатаний, підписаний відповідно тому. Вскриття пакетів проводить секретар комітету з конкурсних торгів Оксана Андріївна Благодолова. Прошу.
Фізична особа підприємець Криворучко Володимир Іванович. Пакет документів прошитий, запечатаний. Надано довідку про наявність обладнання та матеріально-технічної бази для надання послуг. Перелік засобів вимірювання та обладнання для перевірки, контролю настройки апаратів, технічного обслуговування і ремонту. Надано довідку на дозвіл про виконання робіт з введення в експлуатацію, технічного обслуговування та ремонту в гарантійний, післягарантійний період реєстраторів розрахункових операцій.
Копії посвідчень, завірені печатками. Надано копії договорів, аналогічних договорів з ТОВ «Експотех Інвест», договір з ТОВ «Систем Груп Україна», копія договору завірена, копія договору завірена з Excelio Trade, а також договір аналогічний з, з Укрпочтою Кіровоградська дирекція Укрпошта. Надано довідку, втім, що Криворучко В І знаходиться на спрощеній системі оподаткування та є платником єдиного податку з відсотковою ставкою чотири відсотки. Надано податкову декларацію платника єдиного податку фізичної особи підприємця, довідку про відсутність заборгованості за кредитними зобов'язаннями, а також витяг з єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб, інформаційну довідку з єдиного реєстру підприємств, щодо яких порушено провадження у справі про банкрутство, видано сьомого нуль четвертого дві тисячі п'ятнадцятого року. А також довідка в довільній формі, що засвідчує, що Криворучко В І протягом останніх трьох років не був засуджений або притягнутий до відповідальності за злочини, пов'язані пунктом чотири частини другої статті шість пункту першим статті п'ятдесят Закону України про захист економічної конкуренції. Надано довідку про відсутність заборгованості з податків, зборів, що, що контролюються органами Державної податкової служби. Витяг з реєстру платників єдиного податку. Інформаційна довідка з єдиного державного реєстру, реєстру осіб, які вчинили корупційні правопорушення, видана третього нуль четвертого дві тисячі п'ятнадцятого року. Також надано довідку про несудимість підприємця Криворучка Володимира Івановича.
Надано довідку, що засвідчує факт право підпису договорів та інших документів Криворучком В І, копія паспорта, ідентифікаційний номер, копія ідентифікаційного номера. Надано довідку про місце знаходження та реалізації послуг з технічного обслуговування реєстраторів розрахункових операцій, телефонний, юридичний та фактичний адреси, технічна специфікація, пропозиція конкурсних торгів, сума пропозиції становить шістдесят дві тисячі п'ятсот тридцять гривень, а також основні умови договору про закупівлю. Товариство з обмеженою відповідальністю «Зортекс-Сервіс». Надано прошитий пакет документів, що містить в собі пропозицію конкурсних торгів на суму чотириста сорок шість тисяч сто шістдесят гривень, технічну специфікацію, протокол зборів учасників товариства з обмеженою відповідальністю «Зортекс-Сервіс» про визначення директора підприємства, наказ на виконуючого обов'язки директора товариства з обмеженою відповідальністю «Зортекс-Сервіс», копія договорів, аналогічних договорів по виконанню робіт з ТОВ «Експотехінвест», копія договір, копія договору з «Excelio Trade», копія договору з System Group Україна, довідка про наявність обладнання та матеріально-технічної бази ТОВ «Зортекс-Сервіс», довідка про наявність працівників ТОВ «Зортекс-Сервіс», які мають необхідні знання та досвід, довідка про досвід виконання аналогічних договорів, яка підтверджує попередньо надані копії договорів.
Фінансові звіти за попередній період, довідка про документи, надання яких не передбачено законодавством, в тому, що ЗОВ «Зортексервіс» є, є суб'єктом малого підприємства, звіт про рух грошових коштів, який зазначений в розділі три пункт шість кваліфікаційні критерії до учасників, не передбачено діючим законодавством, тому не подається у складі документації, що підтверджує наявність фінансової спроможності. Суб'єкти малого підприємства і подають щоквартально звіти за формою Еф один М та Еф два М. Довідку про стан позичкової заборгованості у ПАТ ка бе «Приватбанк», статут підприємства, виписка з Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб підприємств, витяг з Єдиного державного реєстру, довідка про відсутність заборгованості з податків, зборів, платежів, що контролюються Державною податковою інспекцією у місті Івано-Франківську, свідоцтво платника єдиного податку
П'ять.
з відсотковою, з відсотковою ставкою п'ять відсотків.
Ставкою.
Довідка про резидента України, про те, що ЗОВ «Зортексервіс» є резидентом України та не зареєстрований в офшорній зоні. Інформаційна довідка з Єдиного реєстру підприємств, щодо яких порушено провадження у справі банкрутства. Довідка про антиконкурентні дії. Довідка про несудимість, виданий на директора Вернигору Сергія Івановича. Інформаційна довідка з Єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційні правопорушення, яка видана другого нуль четвертого дві тисячі п'ятнадцятого року, а також основні умови договору про закупівлю.
Так, все, дякую. Більше е, пакетів не поступало. Інформація буде опрацьована і переможець е, конкурсних торгів буде об'явлений двадцять другого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року. Так, дякую всім за роботу.